Привіт! Давайте подивимось, що говорять карти на цю неділю. Так, що у нас? Давайте. Так, початок неділі, який у нас? Ой, ви знаєте, трошки такий застій. Застій, може, ви будете довго думати, може, ви будете більше вдома, може, ви якісь такі домашні клопоти більш будуть переважати, чим робочі. Може, якісь близькі вас будуть там доставати, але це більше таке, знаєте, на внутрішній дім. Середина неділі. Ну, середина неділі, ви знаєте, вона така, якась прийде інформація, чи, може, ви чекаєте якусь інформацію. В общем, щось таємне стане явно явним. І ви це дізнаєтесь. І кінець неділі. Ну, ви знаєте, я так розумію, ця неділя, вона напружена. Тому що під кінець неділі ви захочете віддихнути, ви захочете побути наодинці з собою. Може, навіть там і до лікаря сходити, може, якась профілактика здоров'я. Ну, ця неділя, вона більше направлена на дім, на якусь інформацію і на відпочинок, відпочинок вашого тіла, ментального здоров'я може. Тому, будь ласка, приділіть увагу на цій неділі собі і всім гарного дня і до побачення.